Друзі, всім привіт! Мене звати Єва, я рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні майже вже закінчилась зима, ну як майже, лишився один місяць, і я нарешті побудувала зимовий будинок. Це відео мало би бути ще в грудні, перед Новим роком, але було дуже багато роботи і майже не вистачало часу на будівництво і таке все, тому що це займає дуже-дуже багато ресурсу, енергії, часу. І тому це відео виходить саме зараз. Зимовий будиночок біля гори Коморебі. Але це не просто будиночок, насправді я мала референс зовнішнього вигляду будинку, але це просто одна фотографія. Зараз ви її десь тут побачите, плюс-мінус. Її скинув мені мій друг, Креадор. Ми домовились, що скидаємо один одному по фотографії будинку. Одна фотографія і більше нічого. І намагаємось побудувати такий будинок в Sims 4. Загалом, я маю одну цю фотографію, все решта – це моя фантазія, як будинок виглядає з іншої сторони, планування будинку і все таке інше. Це все вигадано мною на ходу, тому що навіть я намагалася знайти фотографії, можливо, є якісь інші фото з іншого боку цього будинку чи всередині, але, на жаль, я нічого не знайшла, а можливо і на щастя, тому що все ж таки легше придумати щось своє всередині особливо, ніж коли ти намагаєшся в деталях відтворити дизайн. Sims 4, звісно, багатий на всякі там детальки, на різний декор і меблі, ну, але, на жаль, його все одно не вистачає для того, щоб можна було відтворити будь-який дизайн будинку. В минулому році, точніше, навіть вже виходить в позаминулому році, коли я тільки починала вести свій канал, я будувала будинок поруч на сусідній ділянці, теж зимовий. Він вийшов прям новорічний, з новорічним декором. Це відео ви можете знайти у мене на каналі, також я залишу, якщо не забуду, десь вгорі підсказочку на це відео. І ось поруч я будую ще один зимовий будиночок. Я вирішила, ну, буде круто, якщо я зроблю один будинок біля того, який вже був побудований мною раніше. Тут я вже 10 разів перекрутила, перемудрила планування. Як бачите, будинок на початку був менший, потім я... Ой, точніше, навпаки, був більший, потім я його зменшила, тому що я не розуміла, ну просто чим мені заповнити ті всі кімнати, навіщо мені їх так багато? Адже це будиночок для відпочинку, можливо, він під здачу, можливо, це просто чийсь будинок, куди приїжджають сіми і відпочивають. Зараз, до речі ж, з новим доповненням For Rent ми можемо здавати будинки, заробляти з цього кошти. Це дуже-дуже прикольно. Я намагалась відтворити зовні будинок, принаймні з того ракурсу, який в мене був, щоб він був схожий. Я думаю, в мене вийшло. А от всередині в мене були питання, я дуже багато всього крутила, міняла, змінювала. Та й навіть зараз ось тут ці вікна поставила одні, вони не такі, поставила інші, вони не такі. Я дуже прискіпуюсь до деталей, коли будую. Іноді це дуже заважає, і через це будівництво займає дуже багато часу в мене. На цей будиночок я витратила приблизно, мабуть, годин 5, тому що я записувала двома частинами. Одна там 2 з чимось години і інша теж 2 з чимось години. Ну, там до 5 годин у мене вийшло це чисто тільки на будівництво. Це без монтажу, озвучки і такого іншого. Я планувала кімнати. І потім в кінці зрозуміла, що у мене для ванної кімнати вийшло дуже, дуже багато місця. Тому там ви побачите невеличке перепланування потім. А зараз поки що тут вже я приступила до декору вітальні. Це було складно. Я не знала, яким мені треба зробити будинок всередині. Зовні він просто такий білий, сіруватий, з чорними вікнами, перилами і таким іншим. Але всередині, я не бачила цей будинок в темних якихось дуже кольорах. Мені дуже подобається ось це покриття для стін, це з екожиття. Воно є темніше, світліше, холодніше, тепліше дерево. Є синє і чорне навіть, але я вирішила брати такий стандартний відтінок дерева. Але, до речі, там пізніше я його поміняла на більш теплий відтінок. Таким самим деревом зроблений будинок ззовні, трошки всередині сусідній. Це, що я будувала раніше. В основному тут я використовувала Набори з екожиття, трошки додаткового контенту, а саме ось ці полички. Також, звичайно, мій улюблений набір інтер'єр мрії. Також набір тут трошечки я використовувала, який зимні простори, зимові простори. От. І ще декілька наборів, назву яких я просто навіть даже не пам'ятаю, тому що воно в мене все це є, але я дуже давно не заходила, я дуже давно нічого не будувала, тому поки що там останні після кінного ранчо, все, що виходило, я навіть не пам'ятаю їхню назву. Тому так. Тут я вже перемудрувала 10 разів диван, крісло. Мені хотілося зробити камін, але я розуміла, що я ніде там не можу потім поставити телевізор, тому що камін займе дуже багато місця. Через це я поставила просто таку, я не знаю, пічку, <laughs> міні-камін, щось таке. А, до речі, у сусідньому будинку стоїть такий самий, тільки світлого кольору. Він мені дуже подобається, він доволі атмосферний, такі камінчики там всередині лежать, дуже мило. Також в цьому будинку я вирішила додати місце для улюбленця, для котика. Можливо, люди будуть сюди приїжджати із своїм домашнім улюбленцем, тому чому б і ні. Ось ми вже переходимо до кухні. Як бачите, я там використовую цей набір, щось там для кухні, якось він називається, я не пам'ятаю. Що хочу сказати, я будувала з ним вперше, і мені дуже сподобалось. Мені подобається, що зараз додали дуже багато предметів декору, саме для кухні, якихось комбайнів, міксерів. І, наскільки я пам'ятаю, сіми можуть з ними взаємодіяти. Ну, і це дуже прикольно, тому що коли твій сім просто готує, типу, він відкриває холодильник, бере щось, дошку, щось там нарізав, скинув каструльку, все, страва готова. Воно не має такого реалізму, а іноді його в грі дуже не вистачає, особливо якщо записувати відео геймплей саме. До речі, <laughs> тут я собі безтурботно будую кухню, і через декілька моментів я зрозумію, що холодильника в мене нема. Я починаю його тулити скрізь, він мене злить, і я така, ну все, їм не треба холодильник, він мені там ніде не стає, мені не подобалось просто, як це все виглядає. Я думала, може поставити маленький холодильник, але його, на жаль, не можна вбудувати в Шафи, а було б, до речі, непогано. Адже ми можемо вбудувати посудомийку. Як бачите, я там таку малесеньку посудомийку зробила. Ми все там плиту можемо поставити, ми можемо поставити духовку. Зробіть нарешті, щоб можна було вбудувати ще маленький холодильничок. Наприклад, тут маленький, тут мені був би ідеальним, ну, але не було такої можливості, тому довелося якось розмістити там великий. Тут я міняю килимки по 10-му колу, я їх, здається, ще не один раз поміняла потім. І вже ми перейшли до такої прихожої зони, де можна лишити свої речі якісь базові, тому що, в принципі, гардеробу в інших кімнатах немає. Я це зрозуміла щойно. Тобто всі речі, які є, вони зберігаються тут, ну і там буде ще невеличке місце зберігання у ванній кімнаті. І все. Ну, але якщо це будиночок, в який ти приїжджаєш там буквально на декілька днів або там на місяць навіть, то я впевнена, що місце зберігання для речей і цього буде достатньо. Тут я переходжу в головну спальню. Спальні тут буде дві. Одна буде така головна, типу як для господарів, а інша буде гостьова-дитяча, в залежності, там, яка сім'я захоче там зупинитися. Я думала про те, щоб зробити просто дитячу, але потім така, а якщо це просто будинок під здачу, люди будь-які можуть його зняти і відпочивати, і не обов'язково у них будуть діти. О, це я щойно вибирала світло для кімнати і побачила, що там в світлі є якась теплиця готова, типу. Це в мене з якогось додаткового контенту про теплиці і сади. До речі, я вам рекомендую YouTube канал, він називається Mundo Sims, він ведеться іспанською мовою. Це, якщо що, там не реклама, нічого такого, просто реально дуже крутий канал, який спеціалізується на модах для Sims 4, а саме додатковому контенті для будівництва. Дуже реально крутий канал. Майже весь додатковий контент для будівництва, який у мене є, я беру звідти. Він відповідає абсолютно повністю контенту Maxis, тобто він не альфа, він не буде виділятися, буде дуже гарно поєднуватися з грою.
Тому, хто шукає давно собі якісний додатковий контент для будівництва, я вам рекомендую відвідати цей канал. Якщо не забуду, залишу посилання в описі під відео. Ну, дуже крутий, я коли його знайшла, дуже раділа, тому що іноді мені потрібно було щось додати того, чого немає в грі, або просто доповнити ігрові предмети. А коли ти так шукаєш, незрозуміло, де цей доп-контент, це доволі важко. А там можна просто скачати цілий пак одразу, не по одній штучці. І це дуже зручно. До речі, зараз тут я вже зробила гостьову та дитячу, та тут є і робоче місце, і там навіть я поставила маленьку скриньку з іграшками. Місце для читання зробила, ну, така затишна, прикольна кімната. Тут я вже перейшла до ванної кімнати. На початку це все була одна велика кімната, і я зрозуміла, ну, блін, це занадто велика площа, і вирішила розділити на дві. В одній кімнаті я зробила туалет, ванну і душ, а в іншій кімнаті я зроблю там, далі ви побачите, просто умивальники і місце для прання, і також невеличке місце там теж для зберігання речей. Тут я душову робила імпровізовано сама, я, до речі, дуже люблю такі штуки робити. Я думаю, якщо ви дивились моє будівництво, то ви це помітили. Хоча роликів по будівництву у мене і не так вже й багато на каналі, якщо чесно. Останнім часом, якщо я і знімала відео по Sims, то це в основному був кас. До речі, так, нас далі чекає реновація Сан-Мішуну. Я про це не забула, я пам'ятаю. Скоро там теж будете бачити прикольні ремонти квартир і створення сімей. Я просто хочу дуже замінити всіх NPC на своїх власних персонажів, щоб місто зажило якоюсь прикольною історією, тому що NPC там доволі дивні. Так от, ви вже бачите, як я зробила ванну, зонувала її, мені здається, вийшло дуже круто. Також я додала там чорних елементів, замінила на чорні стільці, бо згадала, що у нас же ж чорні вікна і двері, і було б непогано ще щось чорне додати в інтер'єр. Тому, мені здається, дуже прикольно вийшло з цими чорними акцентами. Ну і тепер я вас запрошую на екскурсію. При вході я зробила ось таке прикольне місце, де можна було посидіти, випити гарячого шоколаду, подивитися на гарні види, полюбуватися природою. Ну, звісно, якщо там не мінус 30 на вулиці.
Ми заходимо і бачимо ось таку вітальню. Вона доволі простора, я старалась не завантажувати її дуже якимись меблями. І, до речі, крісла я замінила на крісла-качалки. Мені здається, це було б дуже прикольно. Сидиш, дивишся якийсь приємний класний фільм і відпочиваєш. Ось така у нас вийшла кухня, теж доволі простора. Я не нагромоджувала її якимось декором, адже це будиночок, в якому на постійній основі ніхто не живе, він скоріше як гостьовий, під здачу і все таке, тому там доволі мало предметів. Хоча зазвичай я заставляю кухню повністю чимось. Далі ми потрапляємо у ванну. Ось так все виглядає зсередини, зона прання і зберігання якихось речей, рушничків і такого іншого. Ось така зона з умивальниками, тобто навіть якщо там хтось приймає душ, чи там пішов в туалет, то все одно можна сюди зайти, помити ручки і зробити свої справи. Ось така душова, мені дуже подобається, як вона виглядає. До речі, кольори, як на мене, поєдналися топово. Туалет і ванна. Я розділила їх такими прикольними, як це назвати, шпалами, шпагами. І, до речі, я щойно помітила, що там стоїть квітка прямо біля дверей, потрібно буде її переставити, тому що сіми не зможуть пройти. Далі ми переходимо в гостьову кімнату. Тут я зробила два окремих ліжка, місце для того, щоб грати в ігри на приставці. Додала ще, до речі, два крісла таких посередині, щоб можна було сісти. Ось таку прикольну іграшку посадила ще на ящик з іграшками. Робоче місце, ось такий вигляд з вікна. Ну, мені здається, дуже прикольна вийшла кімната. Мені подобається. Вона доволі затишна. Маленька, але затишна. Ось така прихожа в нас вийшла крута. Теж просторна, можна навіть там посидіти, почекати, доки хтось інший збереться, або там зручно перевзутися, перевдягтися. Мені здається, виглядає досить прикольно. І залишилась остання кімната, мастер бедрум. Кімната теж світла, теж все в одному кольорі, як і інші кімнати. Бежевий, чорний, такий коричневий. Все це є в усьому будинку і гарно перекликається між собою. Дуже затишно, можливо, хтось любить малювати і тут лишає свої картини. Ну, мені здається, дуже атмосферно було б, справді, дивишся в вікно, малюєш в своїй кімнаті, насолоджуєшся тишею.
І там можна також сісти, почитати на кріслі качалці, подивитися у вікно. І ми виходимо з головного входу. Мені здається, саме це головний вхід, а той просто такий вихід на терасу. Ось так виглядає головний вхід. Я тут нічого не додавала, залишила просто як є. Можливо, в режимі життя я потім щось би ще додала. Ну, а так поки що так. Ось такий прикольний будинок в мене вийшов. Я думаю, він вийшов зовні доволі схожий. Ну, а всередині це повністю моя імпровізація. Пишіть коментарі, як вам, ставте лайки, підписуйтесь, також переходьте на канал до мого друга. Всім дякую за перегляд і всім па-па!